Вітаю вас на своєму каналі, друзі! Сьогодні у мене вино із червоної порічки. Минулий рік вперше приготувала таке вино, дуже воно нам сподобалось, класне, смачне, ароматне. І цей рік я обов'язково готую його знову. І сміливо ділюсь з вами рецептом приготування. Вчора я залила в банку ось цю суміш, накрила її марлічкою, вона ніч переночувала під марлічкою. І зараз я одягну на банку ось таку медичну рукавичку і декілька резиночок, для того, щоб рукавичка не злітала. А можливо, пізніше я візьму кришечку з гідрозатвором, буду бачити, як буде триматися рукавичка. В рукавичці в середньому пальці я пробила голкою дірочку для того, щоб повітря виходило, але назад не заходило і відбувався правильний процес бродіння. Як я готувала цю суміш, що туди входить, які пропорції, зараз я вам про все детально розкажу. В процесі приготування буде декілька відео, тобто, що я буду робити там через тиждень, через два, я це все буду відзнімати, але сьогодні про це коротенько вам розкажу, для того, щоб було більш зрозумілий процес приготування. У мене 1,5 кг порічок і пропорції я буду давати саме на цю вагу. І так, на вино з порічок я беру 1,5 кг порічок, 1,5 літри води і 800 грам цукру. Якщо у вас інша вага, розраховуйте самостійно. Список і кількість інгредієнтів я залишу в описі під відео. Порічки зібрані я не мию ні в якому разі, тому що якщо їх помити, змиються природні дріжджі, які покращують і процес бродіння, і смакові властивості готового напою. Крім того, я не обриваю ось цих гілочок. Можете їх обривати. Коли готувати варення чи желе варення, ось ці гілочки мають значення, тому що вони мають високий вміст пектину. Для вина їх можна обірвати, але, ну, напевно, лінь, не хочу, не буду. Отже, 1,5 кг порічок я перебиваю блендером. Чи обов'язково перебивати? Я минулий рік спробувала і перебивати, і спробувала просто ось так руками пожмакати. Мені більше сподобався варіант перебитих порічок, а вам вирішувати, чи перебивати, чи ні.
Цей рецепт розрахований на те, щоб цю кількість інгредієнтів я хочу помістити в 3-літрову банку. Тепер дивіться, я маю 1,5 літра води. З них я взяла літру холодної і пів літру гарячої води. Для чого мені гаряча вода? Для того, щоб в ній краще розчинився цукор. Чи обов'язково це робити? Ні, не обов'язково. Просто я думаю, що мені так буде зручніше. Дивіться, потрібно 800 грам цукру. Але ось сьогодні я додаю лише половину тієї ваги, тобто 400 грам. Я насипаю в банку 400 грам цукру, виливаю гарячу воду. Це не обов'язково має бути пів літра, це може бути якась інша кількість, просто щоб загальний об'єм був 1,5 літра. І збовтую для того, щоб цукор хоча б трішечки розчинився. Далі в цю ж саму банку я буду перекладати ось цю масу. Я не буду втомлювати вас переглядом, як я це буду робити, просто перекину порічки у банку. Порічки перекинула. Тепер дивіться такий момент. Ви повинні визначити, поділити банку приблизно так на око на 4 частини. І 1/4 частина у вас має бути взагалі не заповнена. Тобто банка має бути заповнена на 3 четверті і до цього місця, ну так приблизно, доливаю воду. Ось так, можна ще чуть-чуть, але не бажано. Тепер іншу воду я вимірюю. Не повна півлітрова баночка. Я запам'ятала, ось цю кількість води я буду доливати наступний раз, коли у мене буде наступний етап підготовки, приготування вина. Зараз я вам розкажу, що я буду робити далі, але по цьому я постараюсь відзняти відео. Дивіться, ось цю банку я сьогодні накрию марлічкою. На гідрозатвор я ставити не буду. Ніч вона в мене простоїть під марлічкою. Так, я на банку завтра поставлю або рукавичку з дірочкою, або кришку з гідрозатвором і залишу її на 4-5 днів. А можливо навіть і більше. Все залежить від того, яка буде температура в приміщенні, де буде стояти банка. Тобто, якщо дуже душно, 4 днів вистачає, якщо прохолодніше, можливо, навіть і 6-7.
Після цього я проціджу через дрібне сито ось цю суміш, і макуху можна спокійно викидати, вона вже ні для чого не знадобиться. А до рідини я добавлю цукор. Скільки цукру я добавлю? Дивіться, у мене 800 грам, половину я добавила. Іншу половину я розділяю на 4 частини. У мене це буде по 100 грам, 4 частини по 100 грам. І я буду один раз на тиждень одну частинку додавати. Тобто тоді, коли проціджу, я добавлю 100 грам цукру і добавлю ось ту кількість води, яка у мене залишилась. Тобто це майже пів літри. Далі, через тиждень я знову ж таки добавлю 100 грам цукру і ще так два рази. Два рази рівно через тиждень, для того, щоб у мене не припинявся процес бродіння. Коли цукор закінчиться, ще тиждень у мене моє майбутнє вино буде стояти, бродити. Після цього я буду знімати його з осаду. Як я буду це робити, я також вам покажу. І його можна розливати по пляшках. Але на цьому етапі я ще не ризикую розливати по пляшках, я його залишаю так само чи під рукавичкою, чи під кришкою з гідрозатвором, для того, щоб подивитися, чи не йде процес бродіння. Рукавичка краще показує, тому що кришку там сидіти дивитися, чи булькає, чи не булькає, то не зовсім зручно. А рукавичка, якщо вона надута, значить ще бродить. Якщо вона зовсім впала, значить все, значить можна розливати по пляшках, закупорювати і зносити в погріб або в якесь прохолодне темне місце. І місяців два має вистоятися вино. Ну, звичайно, чим більше, тим краще, навіть 3-4 півроку. І все, і воно тоді готове. Смачне, класне. Можна, звичайно, хто любить більш міцні напої, додати потім горілки. Ну, але це все-таки дамський, ніжний, смачний, ледь алкогольний напій. Дуже-дуже ароматний. Обов'язково приготуйте його, запрошую підписатися на мій канал. Багато цікавих в мене є рецептів. Поставити лайчик і миру вам, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Пока-пока.